Ворогуючі сторони в Ефіопії досягли угоди про припинення бойових дій. Це означає, що дворічна війна, можливо, добігає кінця. Переговори між сторонами тривали понад тиждень. Посередником виступив Африканський союз, а самі зустрічі проходили в ПАР.
Дві сторони в ефіопському конфлікті офіційно домовилися про припинення бойових дій, а також про систематичне, упорядковане, гладке та скоординоване роззброєння.
Тиграй – один з одинадцяти районів Ефіопії, межує з Еритреєю та Суданом. Бойові дії почалися там восени дві тисячі двадцятого року, коли влада регіону кинула виклик центральній владі. Водночас керівництво Тиграю – це представники колишнього режиму, який керував країною двадцять сім років. ООН і США привітали договір.
This is very much a welcome first step, uh, which we hope start to bring some solace uh, to the millions of Ethiopian civilians that have really.
Це дуже довгоочікуваний перший крок. Сподіваємося, що він принесе полегшення мільйонам мирних жителів Ефіопії, які справді постраждали під час цього конфлікту. Нам треба буде довести справу до кінця, і США братимуть у цьому участь. Ми й далі працюватимемо з Африканським Союзом.
У межах мирного договору сторони погодили план роззброєння й умови доступу до гуманітарної допомоги. Унаслідок воєнного конфлікту загинули тисячі мирних жителів, мільйони стали біженцями. Правозахисні організації кажуть, що обидві сторони вчиняли воєнні злочини, зокрема сексуальне насильство. Водночас на боці ефіопської армії воювали війська з Еритреї. Представники цієї країни не брали участі в переговорах. Наразі незрозуміло, чи дотримуватимуться вони перемир'я.